Сьогодні поговоримо про справжніх героїв мого саду, а саме про волотисті гортензії, які пережили цю спеку і дали мені другу хвилю квітування, що дуже тішить мене саме зараз у жовтні місяці. Друзі, вітаю! Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Ми знаходимося в селі Красилівка Броварського району Київської області, тобто це північ України. Дуже часто ви мене запитуєте під моїми відео, чи продаю я гортензії. Так, продаю. І нещодавно я навіть порахувала, що зараз в моєї колекції саме волотистих гортензій сімдесят три сорти. Так, є ще широколисті та деревоподібні. Звісно, що на продаж є не всі, але ось вам посилання на мій сайт. Переходьте, подивіться, якщо щось сподобається, пишіть, я зроблю вам фото саджанців. Якщо згадувати літо, то саме мої гортензії у горщиках, моя площадка на продаж, саме вона не витримала цієї спеки. Не дивлячись на те, що в мене є і автоматичний полив, і затіняюча сітка, але було дуже багато моментів, коли ми не змогли максимально їх пролити. А це, як пам'ятаєте, наш липень місяць, коли не було світла дуже тривалий час, ми генератор включали, але що робити? І що ж, і вже в серпні місяці деякі гортензії я обрізала. Як бачите, ось це в мене зараз Mojito сорт, геть чорний. Такого ніколи не буває в вересні, на початку жовтня. Якщо нема морозів, то вони стоять дуже довго. Але мої гортензії саме в ґрунті висаджені, вони тримаються набагато краще. І зараз я вам покажу, які з них і не підгоріли, або дали другу хвилю квітування, і це дуже гарно. Так, це в мене перший, що йде, Summer Love. До речі, я пишу це відео, а починається дощик. Дощик, якого я чекала місяць. Зібралась знімати відео і пішов дощ. Ну що ж, все одно зніму для вас такий собі жовтневий пейзажик. Тож, продовжуємо. Значить, це Summer Love. Так, він вже повністю підсох. А, тут на цьому кущику не було в мене нової хвилі. А поряд з ним Pink and Rose. І, як бачите, одна квіточка є, дуже гарна. Зараз ще буде один кущик, там вона більше надала мені другої хвилі квітування. Потім хочу показати вам, що осінь саме час для пересадки, тож, бачите, в мене тут робочий процес, дуже багато сортів ще висадила, але це все я буду показувати в наступному році. Це на штамбі Limelight, і він підгорів трошечки. Але тут треба ще врахувати, що в мене повністю відкрита ділянка, і саме в цієї ділянці нема автоматичного поливу. Можливо, це теж вплинуло. Потім гарний сорт Selection, і він дав тільки одну квіточку біленьку. Так, що в мене далі?
А це кущик, який я висадила в минулому році, Fraise Мельба. І бачите, вона квітує перша хвиля і майже пів куща другої хвилі квітування. Є і яскрава рожева вже волоть, і ось поряд біленькі. Дуже гарний сорт, я його просто обожнюю. І в нього ще й потім буде дуже гарне яскраве помаранчеве листя. Що ж, далі тут вже нічого немає, я попересаджувала. Йдемо далі. Попід моїми туями Брабант в мене висаджено багато гортензій. Спочатку йде Magical Candle, але в затінку вона не така гарна. Планую її теж, можливо, пересадити. Подивлюсь. Моя красуня Vanille Fraise. Теж, дивіться, частково вона згоріла волоті, а є дуже гарні ще, майже повністю рожеві. І ви бачите, який розмір волоті. Розмір волоті просто вражає. Далі це білий мережевний Magical Starlight. Дуже гарний самодостатній сорт, завжди його дуже нахвалюю. Милуюся їм. Поряд гортензія Блоді Марі. Це він же Bonfire. Планувала вам зняти відео порівняння, але, на жаль, в мене є і Bonfire окремо, але Bonfire у горщику підсох. Дуже гарний сорт, дуже кру... такі величенькі квіточки. І, як бачите, як він висаджений в минулому році восени, дуже гарно себе почуває. Потім новиночка моєї колекції цього року – це Little Love. Першу, бачите, ось перша хвиля, а ось біла рожева друга хвиля квітування. Просто краса. Поряд з нею Skyfall, але він вже, бачите, трошечки підсихає, такий ніжно-бежевого кольору, я б навіть так сказала, з лососовим таким від... відтінком. Але поряд є манюнька, ну, це сорт не маленький потім буде, але в цьому році він невисокий, тому що нещодавно посаджений, це Левана. Цей сорт мережевний з дуже великими квітками. Ось це таке біле суцвіття. Інші вже підсохли, бо квітували раніше. Далі в нас іде сорт Little Fresco, моя улюблениця. Бачите, є три волоті взагалі підсохші, одна рожева гарненька.
Вона така біло, рожево, зеленкувата, з дуже величезними квіточками, пелюсточки в неї такі вигнуті. І вона теж дала ще одну волоть. Я вам так скажу, якщо не буде морозу, то гортензії ще постоять. Головне, щоб не було приморозків. Стар, Петіт Стар підсох, не було тут поливу. І біля неї Геркулес теж висаджений тільки в липні, тож ніякий. І ось цю красуню я хотіла показати вам окремо. Це перша хвиля квітування, гортензія Pink and Rose. І ось такі в неї шикарні ще пагони, вже з невеличким розовим напиленням. Гарний сорт. Чимось мені він нагадує Vanille Fraise. Не знаю, може я не права. Напишіть мені, будь ласочка. Вона теж висока досить, метр двадцять, метр п'ятдесят буде. Але кущик молоденький і дуже гарненький. Хто мене вразив в цьому році, так це сорт Diamantino. Так, він завжди був гарний, але в цьому році він видав мені якісь не, надзвичайно величезні, бачите? Ось це все, ось це все величезна волоть. І м, загалом-то вона більш рожева на е, осінь, але в цьому році було спекотно, і вона спочатку стала зеленкуватою, потім трошечки перейшла у рожевий колір. І хто бачив мої відео, я все не могла її гарно підв'язати. Тут два залізних прути стоїть, все одно форма мені не дуже подобається. А далі в мене чудовий Mojito, сорт, який може бути досить різним. В цьому році я показувала відео, де при більш високій обрізці він має більшу таку круглу куща і волотів наполовину менші. Зараз же в мене величезні волоті, міцні пагони, і ось, і ось вона, друга хвиля квітування. А дощик стає більшим. Такий він Mojito. Потім іде Bee Happy. Теж перша хвиля вже геть суха, а друга досить-досить яскрава рожева. Цей куточок зараз найяскравіший в моєму саду, хоч дощики припускає, але маю надію, що встигну вам його дозняти. Такий гарний зараз стоїть в мене Little Spooky. І, до речі, ось друга хвиля досить високо вистрелила.
Я його обрізала дуже
Дуже низько в цьому році,
майже на
дві бруньки, як і усі, хоча це карликовий сорт, але, як бачите, він встиг заквітувати, хоча почав квітувати в серпні. І ще є декілька гарнесеньких волотей.
Це друга хвиля сорту Little Quick Fire. Як бачите, ось одна, ось ще одна волоть, а перша вже геть сухенька. І бачу, почав хворіти кущик, хлорозити, але зараз вже мало чим я йому допоможу. Вже наступному році пролью більше добривами його. Цей красень – це Strawberry Blosom. Він трошки пізніше завжди квітує в мене, не з першою хвилею, десь початку серпня починає квітувати. І зараз, і ось такі волоті в нього зараз ще є молоденькі, яскраво рожеві, хоча теж трошечки підсохли. Graffiti другу хвилю не дав, але він дуже гарно виглядає і так. Бачите, як гарно тримає свої пагони. І теж квіточки рожеві, ну, трошки вони підсихають. Тут далі в кущик Little Fresco в мене, я його різала на живці, не дуже гарний, але подивіться, який колір самих пелюсточок. Неймовірно гарний. Ще один кущик Summer Love. Потім це Pastelgreen. Другої хвилі немає, але вона все одно дуже гарна. Це в мене деревоподібний сорбет. Це гортензія, яка завжди, якщо її обрізати, квітує за другим разом. Як бачите, є пуп'яночки, але, можливо, вони не встигнуть у нас ще розкритися, вже розкритися. Потім така гостренька – це Матерхорн, дуже впізнаваний вигляд в неї цих волотей, загострені. Далі мої деревоподібні – це Пінк Анабель, далі просто Анабель і Голден Анабель я пересадила буквально вчора сюди. Ось така яскрава в мене нескінченне літо в цьому році, але теж вона хлорозила і дуже пізно заквітувала, але декілька квіточок зараз є. І що ще тут залишається яскравого? Це ще один кущ Фрайс Мельби. Тут в нього немає молоденьких пагонів, більш такі рожево-коричневі. Ну, сам як кущ, бачите, гарно виглядає, досить декоративно. Strawberry Blosom, тільки що ми дивилися. Ось це Framboisine Ренсам, теж вона не дала другу хвилю, але дуже гарні яскраві волоті.
До речі, другий раз заквітував в мене ще й пухиріплідник. В мене є такий маленький сорт карликовий, дуже яскравий. Бачите, які квіточки гарні. І дуже яскравенький. Це айстрочка біленька. Ще один кущ дуже гарно виглядає зараз. Це новинка теж мого розпліднику цього року. Magical Lime Sparkle. В неї дуже такі теж гарні пелюсточки видовжені. Ще була на одному об'єкті на, на днях, то дам вам фото з тих кущиків. Але мій був такий слабенький. Ось одна волоть сама така гарна, і трошки-трошки підпал пішов в неї рожевий. Red Velvet підсох вже давно, тільки три волоті. Ну і королева мого саду зараз — це гортензія волотиста Colourful Cocktail. Неймовірно гарна. Друга квіт... хвиля квітування почалась в цьому кущі наприкінці серпня, то бачите, він взагалі не підсох і колір, ну, неймовірно яскравий, просто неймовірний. Вона не ху... нічим не гірша, ніж Framboisine, ніж Fraise Мельба. Зараз ще одну волоть вам покажу. Вони не розпалися, але кадр не вміщується. Ну, красуня! Згодні зі мною? Це просто неймовірно гарний сорт. Компактний, яскравий і завжди дає другу хвилю квітування. Ось такий він повністю кущик стоїть. І ще один, одна новиночка-новиночка. Magical Mountain Malinche. Білосніжний. Спочатку геть білосніжний ось такий. Він заквітував дуже пізно, теж десь наприкінці серпня. І бачите, він поступово переходить у рожевий. Цікавий сорт, його немає майже фото в інтернеті, тому що взагалі мало в кого він є зараз на продаж. Але, як бачите, в мене він є. І є, до речі, його саджанці теж. Ось ще одна волоть, дивіться, яка гарна. Так що дуже гарний сорт. Рекомендую. Ще один сорт забуваю завжди зняти, бо він росте окремо біля моїх троянд, біля будинку. Це Pink Promise. А в цьому році теж він не такий яскравий, як в минулі роки, тому що багато було такого переходу не з білого, а трохи зеленкуватому. То, але все одно гарний сорт. Бачите, яка в нього верхівочка така дуже гостренька. Ось такі вони гортензії мої жовтневі. Я вважаю, досить-досить гарні.
Дощ припускає й далі, але я вже встигла зробити вам повністю огляд. Ну, ось такі вони, мої жовтневі гортензії. Так, дещо підгоріло, але саме друга хвиля квітування мене дуже тішить саме зараз. Якщо вам подобаються наші рослини, підписуйтесь, будь ласка, на канал і пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам. Я завжди особисто відповідаю на кожний коментар. Ну що ж, до зустрічі на каналі Декоративний сад. До побачення!